У Бучанському консультативно-діагностичному центрі сьогодні людно. На щастя, усі ці люди здорові та прийшли сюди з благодійною місією – здати кров.
Принципово дуже багато військових побратимів приходять для здачі крові, дуже багато просто людей, підприємств, наші медпрацівники, велика частина людей здає, розуміючи те, що треба, те, що це потрібно.
Лікарі кажуть, з початком повномасштабного вторгнення охочих здати кров побільшало. Люди роблять це свідомо, адже вірять, їх кров може врятувати чиєсь життя.
Я розумію, що, що там коїться, і є гостра необхідність в цьому. Можливо, це врятує комусь життя.
Пані Олександра довгий час жила за кордоном, тож можливості здавати кров не мала. Втім, зізнається, по поверненню на батьківщину першим ділом прийшла саме сюди, на донацію. Каже, це наш обов'язок.
Всі ми маємо працювати для перемоги, всі на своєму місці, хто на фронті, хто на роботах, платити податки, здавати кров. Ну, це те, що в нас є, нам дає природа, чому б не поділитися. От, якщо нема протипоказань, от в мене е, дочці сімнадцять років, вона вже чекає, поки їй буде вісімнадцять, щоб вона могла здавати кров теж.
А ось Ганна Гаврилівна вже почесний донор України. Такий статус надається громадянам, які безоплатно здійснили понад сорок донацій крові.
Я кров здаю вже з дві тисячі сьомого року по теперішній час. Здаю це заради того, щоб врятувати чиєсь життя. Тим більше зараз в нашій країні війна, це необхідність для всієї країни, для наших захисників.
Жінка каже, здавати кров зовсім не страшно. Головне, аби не було протипоказань від лікарів.
Не треба боятися здавати, не треба боятися. Тим більше зараз е, вся країна, наші військові потребують цієї крові. Не треба боятися, не, це не страшно. Це перший раз може бути страшно, але це не страшно. Ну, комарик вкусив і все.
Подібні акції у Бучанській громаді на постійній основі відбуваються і в консультативно-діагностичному центрі, і в закладах первинної допомоги. Тож, якщо і ви хочете скуштувати смачний чай з печивом та без перебільшень врятувати чиєсь життя, долучайтесь.